А далі, далі, далі аквілегія. Все-таки я вирішила, що буду, буде доступно до замовлення аквілегія. Ось такі, я вчора їх просто попідстригала трошки. Ну, такі, знаєте, сухенькі листочки. І щось крутила ними, крутила. У мене же ж три, три ряда засаджених, я вам покажу. Це все махрова. Ну, може там одно-два попасти не махрове. А так вона вся махрова. Але колір буде сюрприз. Ви самі розумієте. Також в мене ще є е, колір сюрприз буде... Що це? Зараз я вам скажу, що це. Люпин. Колір сюрприз буде люпин. Так що вони теж... Ой, блін, він теж буде до замовлення. Я ще сухенькі листочки не пообрізала. Сьогодні під, підчехляю і в літрових горщиках буде доступно до замовлення.